Чому я став учителем? Та відповідь проста. Про це вам повідомить розповідь моя. Одного разу вранці Бог діток наділяв. Тобі ось бути лікарем, тобі варити сталь, а хлопчику маленькому учителем сказав. Та я не справлюсь, Господи, сказало те маля, там треба знати точності, усе від А до Я. Ступай, хлопчисько, сміло, на землю правиків, учися з миром щиро, шануй своїх батьків. Пройшов час дитинства, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я вступив до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на інженерно-технічний факультет. Роки навчання швидко пролетіли, і вже в дві тисячі четвертому році здобув професійну освіту за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, трудове навчання та основи інформатики. Потрібно зауважити, що я мав щастя увійти в когорту тих, хто першими здобували цю спеціальність, від того і навчання було цікавішим. І так, тепер я вчитель, і з Божої руки, як каже повелитель, підкорюю стежки. Іду я крок за кроком, навчаюся щодня, підвищую майстерність, знання дарую я. Зовсім юний, але сповнений завзяття та творчого потенціалу, ступив я на стежку шкільного життя, де крок за кроком здобував знання, вдосконалював педагогічну майстерність і просто любив своїх учнів. Життя. Звичайно, у кожного воно своє. Хтось чекає від нього тепла, сімейного захисту, хтось любить бути завжди головним. Замислююсь, чи щасливий я сьогодні? Ось мій дім, моя сім'я, школа, друзі, моя дитина. У моєму житті немає жодної вільної хвилини, а час невпинно летить вперед. І я починаю розуміти, ось моє щастя. Воно давно увійшло в мою душу, тоді, коли я обрав професію учителя. Трудове навчання містить вагомий потенціал і простір для оновлення методики його викладання. Тому на своїх уроках активізую пізнання учнів, здійснюю через поєднання навчання і виховання цілісний процес та будую його на єдиній організаційній основі. Метод проєктів – це модель навчання, за якої, враховуючи особистісні інтереси та природні нахили дитини, формую самостійність учня під час роботи над проектом, здійснюю інтелектуальний і розумовий розвиток учнів через залучення їх до спілкування в різноманітних міні-групах, парах, четвірках. Постійно застосовую інтеграцію знань і умінь з різних галузей науки, техніки, творчості.
В наш час кожному вчителю необхідно докладати значних зусиль для перебудови процесу викладання та навчання задля підготовки учнів до життя у суспільстві глобальної компетентності, підґрунтям якого є інформація. Нові інформаційні технології є тим інструментарієм, що дозволяє мені, як вчителю інформатики, повніше розвивати індивідуальні здібності учнів, посилювати міжпредметні зв'язки, диференціацію навчання, здійснювати постійне динамічне поновлення організації навчального процесу. Сучасне шкільне життя я не бачу без застосування інформаційних технологій. Саме тому, будучи адміністратором шкільного сайту, намагаюся висвітлювати на ньому цікаву інформацію з життя школи, ділитися методичними навиками та перемогами наших учнів. І маю в цьому напрямку вже певні здобутки – третє місце на обласному конкурсі шкільних сайтів. Щоб підвищити інтерес учнів до вивчення трудового навчання, залучаю їх до гурткової роботи, цінність якої, на мою думку, полягає в тому, що вона в деякій мірі вирішує проблему організації вільного часу школярів. Я переконаний, що навчальні технології повинні працювати сьогодні не лише на поглиблення знань, а й на формування особистості дитини, її світогляду, прагнення до самореалізації свого потенціалу. Тому гурток технічного дизайну допомагає моїм учням розкрити свої таланти та побачити результати власної діяльності. Вже традиційними в нашій школі стали різноманітні виставки технічної творчості, проведення в рамках предметних тижнів, цікавих позакласних заходів, нумо хлопці у світі робітничих професій, участь у предметних олімпіадах, що дає можливість залучати сучасну молодь до цікавої пізнавальної роботи і інколи врятувати від негативного впливу вулиці. Приємно зазначити, що гуртківці достойно відстоюють честь школи на рівні міста та області, здобуваючи призові місця в конкурсах та предметних олімпіадах. Як керівник методичного об'єднання дбаю про забезпечення впровадження наукових досягнень, інноваційних ідей у практику педагогічної діяльності. Третій рік керую шкільним методичним об'єднанням вчителів художньо-естетичного циклу, трудового навчання та фізичної культури. Своїми творчими знахідками ділюся з колегами, провів для них ділову гру «Я роблю так» та ділився досвідом своєї діяльності на міській науково-практичній конференції «Талант і елітарність». Крім професії вчителя, в житті мене захоплюють безліч речей. Я намагаюся спілкуватися з педагогічним колективом, займатися спортом, бути активістом художньої самодіяльності, тому що людина складається з різних граней, а життя надто коротке, щоб марнувати його на пусті балачки.
Шкільне життя – це вир емоцій, це творчість, самовдосконалення та титанічна праця, результати якої видно не одразу. Тому так важливо, щоб після важкого робочого дня вдома на тебе чекали найрідніші люди, які й дають наснагу йти далі. На щастя, в мене вони є. Це дружина Леся і маленький синочок Назарчик, які радіють моїм перемогам і допомагають у скрутні часи. І я переконаний, щоб бути чудовим педагогом, треба любити те, що викладаєш, і любити тих, кому викладаєш.